У вас не було таких ситуацій, коли у вас є робота, але ви не можете її зробити? Немає навиків, можливо, інструменту, немає вільного часу. Я пропоную створити просте рішення. Якщо мене дивляться хлопці-хендімени із району Чікаго, або ті люди, які займаються будівництвом чи якимись роботами в домі, надають послуги своїм клієнтам. Я маю таку ідею створити маленький Telegram-канал, наприклад, де можна обмінюватися своїми заявками, своїми роботами, і, можливо, це буде цікаво. Я не знаю, хтось, можливо, захоче там за якийсь відсоток невеличкий, хтось просто може знайти там собі клієнта, а хтось може почати там працювати на постійно. Не можу сказати. Розкажу про свою ситуацію. У мене був клієнт, наприклад, на дві тисячі, тисячу вісімсот п'ятдесят square feet. Це треба було поставити hardwood floor. Блін, чесно кажучи, я знаю, що ця робота не є надзвичайно складна, але в ній є, як в кожній роботі, є певні нюанси. І тому я побоявся взятися за цю роботу, тому що, можливо, перший, скажімо так, перший раз буде комом, не знаючи певних нюансів, я можу це зробити неправильно, і потім через, там, наприклад, два-три місяці цей, ця підлога може там розійтися шви або по-інакшому якось проявиться дефект. І я не хочу, не хотів, принаймні, на себе брати таку відповідальність за те, щоб потім компенсовувати клієнту вартість ремонту чи вартість там оцього hardwood floor. Не знаю. Тому я, наприклад, хотів би таку роботу розділити з кимось або просто передати комусь спеці-, комусь спеціалісту, який це робить. Також у мене були там, наприклад, роботи із ремонтом, великим ремонтом. У мене там були цей дах. Людина запитувалася, але я теж, ну, по-перше, це дуже великий об'єм роботи, самостійно це зробити нереально. Але з кимось я би, я би хотів би розділити цю роботу, щоб набратися досвіду. Або, знову ж таки, передати цю роботу комусь іншому. Є також багато запитів у мене, наприклад, на меблі, е, наприклад, countertop поміняти. Людина питається, можеш? Можу. Але я розумію, що це, ну, по-перше, цей countertop, він буде гранітний, дуже важкий. Я фізично сам не зможу його зробити. Тобто, якщо є люди, які цим займаються, так, теж я готовий розділити цю роботу, і ми можемо виконати її разом. Я думаю, що це не буде надзвичайно щось складне. І я навчуся, і людина заробить собі копійку. Можливо, це було би цікаво. Напишіть в коментарях, будь ласка, як ви відноситеся до такої ідеї, чи вам це буде цікаво, і взагалі, скільки, скільки є людей, які працюють тут в Чікаго або в районі, і чи вам буде цікаво обмінюватися своїм досвідом та роботами.